I love coming here to Sweden.
Сім столиць за 7 днів. Відома співачка Ріанна завершує гастролі Європою. Тур під назвою "777" має стати промоцією сьомого альбому Ріанни "Unapologetic".
So boy, forget about the world. It's gonna be me and you tonight. I wanna make it
Барбадоська співачка почала своє європейське турне у столиці Швеції Стокгольмі. Після цього Ріанна завітала з концертами до Парижа та Берліна.
feel like I'm the only girl in the world. Like I'm the only one that you'll ever love.
R'n'B-діва подарувала своїм європейським шанувальникам як нові пісні, так і старі хіти, зокрема "Only Girl in the World".
The world. Like I'm the only one that's in command. 'Cause I'm the only one who understands how to make you
По завершенні виступів у Європі співачка дасть концерт у Нью-Йорку, після чого й представить свій альбом "Unapologetic".
'Cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody.
Чільний синґл альбому "Diamonds" був випущений 27 вересня цього року. Пісня посіла друге місце в американському Billboard Hot 100 та стала першою у чартах 10 інших країн. Для підтримки альбому Ріанна здійснить тур Diamonds World Tour, що почнеться у березні наступного року.
Down in Central Station, in front of a big old crowd.